Привіт, друзі! Вітаю всіх зі святами! Завітала сьогодні в Варус і вже готова показати вам акції, які діють до дев'ятнадцятого лютого. Давайте одразу подивимося, що по овочах та фруктах, які ціни зараз і що можна взяти. Приємного перегляду! Сьогодні дуже багато людей. Ананаси двадцять п'ять відсотків знижка сімдесят п'ять гривень. Банани майже по шістдесят п'ять гривень. Помело червоне сімдесят гривень. Апельсин кара-кара вісімдесят гривень за один кілограм. Апельсин навелина сто п'ять гривень за кілограм. Мандарини по дев'яносто гривень. Яблуко Red Chief відбірне п'ятдесят гривень за один кілограм. Яблуко українське по двадцять вісім гривень, дуже гарне. Так, тут акції я не бачу. Яблуко Гренні Сміт відбірне сорок шість гривень за кілограм. Все дуже гарно виглядає, все свіже. Капуста молода по дев'яносто гривень за кілограм. Капуста цвітна сто двадцять гривень. Огірок гладкий сто десять гривень за один кілограм. Авокадо Хаас двісті десять гривень за кілограм. Помідор салатний дев'яносто п'ять гривень, помідор коктейльний сто сорок п'ять гривень. Все за один кілограм. Кукуруза консервована Лорадо триста сорок грамів. Ціна тридцять сім гривень шістдесят копійок. Також в акції горошок консервований Лорадо тридцять сім шістдесят, маслини без кісточки Лорадо тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Кетчуп від торгової марки «Приправка» з базиликом і часником, велика упаковка чотириста грамів, тридцять дев'ять гривень. Кетчуп шашличний від «Щедро» двісті п'ятдесят грамів двадцять шість вісімдесят. Майонез європейський п'ятсот двадцять грамів шістдесят дві гривні шістдесят копійок. Соуси від торгової марки «Щедро», тартар, манго чилі або сирний двадцять вісім сімдесят за двісті грамів. Гірчиця американська або з хріном сто тридцять грамів шістнадцять дев'яносто. Крупа гречана один кілограм за тридцять сім гривень. Макарони в акції. Фузілі п'ятсот грамів Італія з твердих сортів пшениці тридцять шість гривень. Крупа Артек від Хуторок вісімсот грамів тридцять чотири гривні. Олія соняшникова рафінована вигода сімсот сорок грамів п'ятдесят гривень. Дуже гарна ціна. Зверніть увагу. Ще завезли новий холодильник для риби. Це дуже добре.
В акції зараз окунь червоний дев'ятнадцять гривень за сто грамів, знижка сорок один відсоток. Хек тушка, Канада, ціна за сто грамів шістнадцять сорок. Оселедець дефростований дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. Скумбрія холодного копчення двадцять вісім гривень за сто грамів. Аромат неймовірний, дуже свіжа. Нагетси курячі в паніровці сімнадцять гривень за сто грамів. Стріпси курячі в вишневому маринаді сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Свинячий шашлик кавказький сто сімдесят гривень за кілограм. сто гривень курячі гомілки в паніровці. Котлета домашня охолоджена сто двадцять гривень за кілограм. Ковбаски мюнхенські охолоджені сто сорок гривень за кілограм. Фарш домашній кулінарний тринадцять п'ятдесят за сто грамів. Фарш курячий котлетний сто тридцять гривень за кілограм. Куряче стегно охолоджене коштує одинадцять гривень за сто грамів. Куряча гомілка сімдесят гривень за кілограм. Гомілка куряча охолоджена від «Наша ряба» фасована дев'яносто гривень за кілограм. Печінка в акції. Наша ряба сімсот грамів в упаковці сімдесят шість гривень. Ковбаса варена від торгової марки «Ювілейний» чотириста грамів, ціна дев'яносто сім гривень шістдесят копійок, вищого сорту. Ковбаса лікарська варена «Алан» чотириста грамів за сто гривень вищого гатунку. Склад гарний. Така ковбаса дитяча варена «Алан», оцінка двадцять п'ять відсотків, тридцять дев'ять гривень за сто грамів, упаковка десь на триста грамів. Ковбаса баварська напівкопчена, вищий сорт від Київського м'ясокомбінату, шістнадцять гривень за сто грамів, паличка майже на п'ятсот грамів. Сир плавлений копчений двадцять сім шістдесят за сто грамів, торгова марка «Варто». Упаковка в середньому триста грамів. Сир трюфельний мус з грибами «Молочна гільдія». сто тридцять грамів за п'ятдесят гривень, вершковий розібрали. Сир вершковий «Янтар» сорок сім п'ятдесят за сто шістдесят грамів. Сир чеддер пластинками, млеко Віта Польща сто п'ятдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Сир морський нарізка п'ятдесят чотири гривні.
Ще в акції Маздамер сто п'ятдесят грамів за сорок дев'ять гривень. Яйця курячі не фасовані зараз коштують чотири гривні шістдесят дев'ять копійок за одну штучку. Ковбаски шашличні самобранка п'ятнадцять гривень за сто грамів, вищий сорт. Упаковка десь на вісімсот грамів. Ковбаски гурман від торгової марки Вигода сто двадцять гривень за один кілограм. Упаковка десь на один кілограм і буде. Такі сардельки женевські з сиром ювілейний преміум тридцять чотири гривні за сто грамів, вищий сорт. Ще є такий варіант женевський з сиром від торгової марки Варто двадцять п'ять п'ятдесят за сто грамів. Сосиски молочні від торгової марки Фаро двадцять дев'ять гривень за сто грамів, вищий сорт. Сосиски три корівки двадцять чотири двадцять за сто грамів. Упаковка майже на п'ятсот грамів буде. Склад непоганий. Віно біле сухе Іспанія сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто гривень. дев'яносто гривень економія. Є ще біле сухе півтора літра за сто тридцять п'ять гривень. Теж гарна ціна. Таке вино. А ні, це напій винний ігристий, білий сімсот п'ятдесят мілілітрів за сто десять гривень. Сметана по-фермерськи десять відсотків жирності, ферма тридцять чотири п'ятдесят. Молокія триста грамів сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ще в акції сир кисломолочний від торгової марки Яготинський п'ять відсотків жирності шістдесят п'ять гривень і дев'ять відсотків жирності сімдесят шість гривень за упаковку. Йогурт Яготинський три смаки на вибір: манго маракуя, ананас і енергійні злаки півтора відсотка жирності тридцять вісім п'ятдесят. Сирок глазурований шоколадний два в одному двадцять дві гривні. Молоко два і п'ять відсотка жирності Галичина дев'ятсот мілілітрів за тридцять чотири гривні. Тістечко вафельне тортіно кольорове триста грамів п'ятдесят шість гривень. Виглядає дуже апетитно і яскраво. Кекс малина торгова марка Варто триста п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні.
Вафельні рулетики зі смаком пряженого молока триста грамів тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Таке печиво желейна ягідка Деліція триста грамів шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Дуже апетитно виглядає, я б спробувала. Таке печиво здобне домашнє з цукровою пудрою двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Печиво здобне пісочне з глазур'ю зірочка триста грамів сорок чотири гривні. Чай чорний золотий Цейлон Шерлок двадцять п'ять пакетів двадцять п'ять дев'яносто, знижка п'ятдесят три відсотка. Дуже гарна пропозиція. Візьміть до уваги. Цукерки, молочний шоколад з полуницею та шампанським, амарето сто шістдесят гривень за сто сімдесят вісім грамів. І такий шоколадно-ванільний теж за сто шістдесят гривень. Шоколад Міленіум білий, молочний або чорний з горіхами сто грамів в упаковці сорок п'ять гривень. Вигідна ціна. Масло солодковершкове харківське екстра сімдесят гривень, сімдесят три відсотка жирності шістдесят дві гривні за сто вісімдесят грамів. Вареники з картоплею торгова марка Левада вісімсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Хінкалі по-грузинськи з куркою та яловичиною вісімсот грамів сто сорок чотири гривні. Вареники з картоплею та грибами вісімсот грамів шістдесят дві гривні, тридцять сім штук мінімум в упаковці. Вареники з капустою Левада вісімсот грамів шістдесят сім гривень. Сосиска в тісті з американським соусом сто сімнадцять грамів двадцять сім гривень. Акція Донат Love Is в глазурі шістдесят п'ять грамів двадцять шість п'ятдесят. Такі сердечка гарні. Булочка гречана з цибулею десять дев'яносто за сто грамів. В акції зараз торти. Фісташка з лохиною нонпарель п'ятсот грамів майже двісті гривень, червоний оксамит п'ятсот грамів двісті чотири гривні десять копійок. І такий торт трюфель з горіхами п'ятсот грамів двісті чотири гривні десять копійок. Пінчер з вишнею вісімсот грамів за сто сорок гривень. Стільки всього цікавого, щоб ви обрали. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, залишайте свої думки в коментарях. Чекаю вас знову.